Поспіль декілька років ми активно співпрацюємо з Асоціацією платників податків, з громадськими організаціями, з бізнес-середовищем. І, власне, метою нашою на самих початках цієї всієї активної співпраці все-таки було досягти того, щоб всі ці організації, громадські, Асоціація платників податків все-таки стали певним якимось містком між Державною фіскальною службою і бізнес-середовищем. І можу сказати, воно дає свій позитивний результат. Все-таки на сьогоднішній день у нас поменшилися скарги платників податків, у нас покращилися надання адміністративних послуг, і саме головне, це у нас все-таки збільшується сплата платежів в бюджет. Тобто це можна сказати, що у нас платники податків з кожним роком, з кожним місяцем стають все-таки сумліннішими. Вперше в цьому році у нас виросла кількість суб'єктів підприємницької діяльності. Тобто ми можемо сказати, що у нас розвивається бізнес. Якщо взяти на загал, то у нас десь біля півтора тисячі платників податків збільшили, тобто зареєструвалися новостворені. Це можна сказати, що все-таки бізнес розвивається. Що стосується сплати платежів до бюджету, вони у нас йдуть всі з збільшенням, і податок на додану вартість ми можемо сказати, що ми маємо ріст десь в межах тридцять відсотків до попереднього року, незважаючи на те, що у нас все-таки відбирають платників податків згідно кодексу, великі платники податків, двадцять п'ять вони перейшли в прошлому році, і от зараз ми готуємося сорок п'ять платників знов передати у центральний офіс для обслуговування. Що стосується такого ще важливого податку, як єдиний соціальний внесок, так, бо ми знаємо, що з першого січня зменшилася ставка, десь ми чекали великих поступлень податку цього Є С В, але у нас по області ми можемо сказати, та й взагалі, напевно, по Україні, що при зменшенні ставки на п'ятдесят відсотків зменшення Є С В, якщо брати в сумарному вигляді, воно десь зменшилося все-таки в половину, тобто в половину виросло. Але не можемо ми сьогодні ще констатувати, що у нас вже черга стоїть з реєстрацією найманих працівників. Над цим ми працюємо, працюємо, перш за все, це роз'яснювальною роботою. Ми збираємося з бізнесом, ми поясняємо, ми збираємося навіть з людьми, які працюють у бізнесі, для того, щоб їм пояснити, щоб вони розуміли, що все-таки отримувати зарплату офіційно це є і престижно, мало би вже бути на сьогоднішній день, бо все-таки всі соціальні виплати, і колись пенсія прийде, і ті, пенсійний вік прийде, і треба буде отримувати пенсію.
А що у нас буде в дві тисячі сімнадцятому? Ну, бо чутки зараз ходять дуже великі, що навіть буде, ну, більше навантаження податкове на кожного громадянина, тобто якісь є відомості?
Ми, власне, от цей тиждень і попередній тиждень ми спільно з бізнесом зустрічалися, робили зустрічі для того, щоб обговорити, власне, зміни до податкового кодексу, почути їхні проблеми.
І десь напрацювати, можливо, якісь пропозиції для змін до податкового кодексу. Якщо взяти в загальному, то податковий кодекс, те, що пропонуються зміни, вони не будуть впливати на бізнес. Тобто ставки податку, ми можемо чітко сказати, вони не будуть збільшуватися. Спрощена система для підприємців. Так, йдуть різні моменти обговорення, але на сімнадцятий рік вона буде залишатися такою, як є. Навпаки, навіть загальну систему хочу трошечки розширити, дати три групи, три категорії, навіть запровадити здійснення діяльності без державної реєстрації в межах десь триста п'ятдесят тисяч обсягів. Тобто зміни до податкового кодексу не будуть нищити, скажімо, бізнес і заводити його в тінь. Навпаки, я думаю, що ми в сімнадцятому році все-таки будемо, підприємці самі будуть виходити з тіні і реєструватися, і платити податки. А власне, сьогоднішня подія, яка буде, це вже вона, скажімо, традиційна. Ми десь в прошлому році пробували зробити її по-іншому. Ми виїжджали в райони, нагороджували платників в районах. Цього року ми вирішили все-таки зробити такий загальний ем, зібрання для того, щоб все-таки платники податків побачили один одного, і ми їх всіх побачили, подякували їм за сумлінну працю і за сплату платежів до бюджету. Бо, власне, цих платників, яких вибрали, це шість номінацій було по кожній галузі. Ці підприємства десь на загал чотирнадцять, вони заплатили десь більше ста мільйонів платежів до бюджету, створили нових робочих місць десь більше тисячі. Тобто це платники, які йдуть, скажімо, в ногу з життям і все-таки розвиваються, платять податки і поряд з тим і витрачають свої кошти і на благодійність для тих, яким це потрібно.